Украина готова до переговорів у Мінську. Вони можуть відбутись завтра. Однак, чи пройде тристороння контактна зустріч саме двадцять четвертого грудня, гарантії наразі немає. Ватажок так званої Д Н Р Захарченко сьогодні заявив, що у нього немає про це інформації, а Леонід Кучма, за його словами, не є офіційною особою. Про переговори у Мінську напередодні домовилися на найвищому рівні лідери України, Німеччини, Франції та Росії. Телефоном вони конкретно визначили дати. Це має відбутися завтра і в п'ятницю. Цих переговорів прагне і представниця О Б С Є Хайді Тельявини, яка сьогодні перебуває у Києві. За її словами, на Сході потрібно продовжити перемир'я, відвести від умовної лінії зіткнення важке озброєння, обмінятися полоненими за формулою «усіх на усіх» та вирішувати економічні та гуманітарні проблеми регіону. Водночас надвечір стало відомо, що представники так званої Д Н Р хочуть говорити у Мінську і про надання двом східним українським областям особливого статусу.
В нас було досить конструктивне обговорення минулої п'ятниці протягом відеоконференції разом з деякими представниками Донецького та Луганського регіонів. І я сподіваюся, що ці конструктивні розмови можуть бути продовжені.
Ми плануємо завтра таке засідання. Поки що переговори ведуться. Ми не знаємо, чи буде достатньо одне засідання. І справа не в даті засідань, а в тому, щоб досягти цього результату.